Доброго ранку, любі малята! Сьогодні Катруся нас знову запрошує в подорож до країни математики. А ми вже з вами знаємо, що там мешкають цифри, геометричні фігури. І ось погляньте, нас зустрічає вже відома нам геометрична фігура, яка називається, як, дітки, вона називається? Правильно, квадрат. Давайте порахуємо кути у квадрата. Один, два, три, чотири. Всього чотири кути. А ще у квадрата є сторони. Рахуємо їх. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири сторони. Подивіться, дітки, і скажіть, як ви думаєте, сторони у квадрата однакові чи ні? Так, у нього всі чотири сторони рівні. А у нього є брат, з яким він хоче нас познайомити. Подивіться. Ось він, брат квадрата. Давайте поглянемо, чи є у цієї фігури кути. Звісно, є. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири кути. А сторони є? Є. Давайте рахувати. Одна, дві, три, чотири. Чотири сторони. А ну подивіться уважно, як ви думаєте, чи однакові сторони у цієї фігури? Давайте з вами перевіримо. Ми квадрат покладемо на цю фігуру. А ну дивіться, чи однакові сторони? Ні. У цієї фігури дві сторони короткі і дві довгі. А називається ця фігура прямокутник. Ось ми і познайомились з братом квадрата. А тепер Катруся пропонує нам пограти в гру. Подивіться, перед вами картки, на яких зображені предмети. Нам необхідно визначити форму кожного предмета. На що вони схожі? На квадрат або на прямокутник. Отже, будьте уважні, починаємо. Що це? Мобільний телефон. Як ви думаєте, якої він форми? Так, прямокутної. Отже, сюди покладемо. А це що? Конверт. Теж прямокутної форми. Залишаємо його тут. А це вікно квадратної чи прямокутної форми? Квадратної. Отже, сюди квадрату покладемо. А це, малята, картина. Подивіться, дві сторони довгі, дві короткі. Звичайно, ось сюди до прямокутничка. Це плитка шоколаду. Як ви думаєте, куди покладемо? Теж до прямокутничка. Добре. Це блокнот. Погляньте, у нього всі сторони рівні. Так, це квадрату. Це вимикач.
Теж квадратної форми. І остання картинка – це годинник. Куди покладемо? До прямокутничка чи до квадрата? До квадрата, звісно. Молодці малята. І з цим завданням впорались. А тепер Катруся пропонує вам наступне завдання. Перед вами квадрат і прямокутник. Нам необхідно на квадрат покласти два віконечка. Ось вони, жовтого кольору. Викладаємо одне віконечко і друге. А на прямокутник необхідно покласти на одне віконечко більше. Це скільки буде, малята? Правильно, якщо тут два, а на одне більше, то буде три. Викладаємо зліва направо. Ось. Давайте порахуємо віконечка тут. Одне, два. Всього два віконечка. Якою цифрою позначимо? Звісно, цифрою два. Тут рахуємо віконечки. Одне, два, три. Скільки всього? Всього три віконечка. Яку цифру треба покласти? Цифру три. Так. Молодці. Скажіть, будь ласка, де більше віконечок? На прямокутничку. Молодці, дітки. Отже, ми сьогодні з Катрусею виконали всі завдання і впорались з усіма задачами. Але отже, ми справжні молодці. Ми з вами прощаємось. До побачення!